Всім привіт! Сьогодні ведучою випуску на Franko TV буду я, Іванна Барабаш. Цікаво вам перегляду і поїхали! Приходьте на практику, а згодом і на роботу. Таке запрошення отримали студенти нашої кафедри радіомовлення і телебачення. Сьогодні в межах проекту «Мрію тут працювати» студенти факультету журналістики побували на 24 каналі, Радіо Люкс та Західнет, де змогли побачити справжню телевізійну кухню, як створювати радіоновини, як працюють журналісти сайту і вся команда медіахолдингу. Студенти побували в апаратній, де побачили командну роботу в студії та поза ефіром. Журналісти 24 каналу продемонстрували, як зводяться всі матеріали, перевіряють і з'єднують відео і вже готовий контент виводять для глядача під час прямої трансляції. Візит до апаратної співпав з закінченням етеру, і студенти поспілкувалися з ведучими та поставили свої запитання. Студентам розповіли про роботу онлайн-медіа, як кожної хвилини журналісти шукають матеріали та пишуть нові статті. Також майбутніх репортерів охоче запрошували на практику в редакції Західнету, Радіо Люкс та 24 каналу.
Це важливо, тому що тут можна побачити насправді, як виглядає журналістика, як це все відбувається в процесі. Тобто журналістам майбутнім важливо знати і бачити, як це відбувається в реальному житті, тому що в аудиторії це одне, а насправді на практиці це зовсім інше.
Багато чого показали, нас поводили по студіях, бо дуже цікаво було поспілкуватися з самими ведучими, тому що я цікавлюся саме цим. Але разом з тим і за роботу сайтів було цікаво почути, і за роботу радіо. З тим, що ми мали можливість подивитися повністю телестудію, повністю побачити, як працює телекомунікації, то це було дуже класно.
Виборами цього тижня жила не тільки Америка, а й студенти. На факультеті міжнародних відносин провели чергові політичні дебати. Чому такі заходи важливі для розвитку критичного мислення студентів і як вони допомагають краще зрозуміти глобальні політичні процеси? Про це у сюжеті Анни Баранчук.
На факультеті міжнародних відносин панувала особлива атмосфера. Молоді люди, які ще вчора були просто студентами, перетворилися на пристрасних політичних дебаторів. Дві команди обговорювали тему, яка резонує не лише в Америці, але й у всьому світі. З одного боку ті, хто підтримує Дональда Трампа, з іншого ті, хто стоїть за Камалу Гарріс.
Ідея створення відбулася достатньо випадково. Я організовував дебати від інших студентських організацій у нас на факультеті. Потім я зустрівся з головою дебатного клубу на університеті. І ми з ним достатньо добре поговорили, і він мені запропонував створити якраз такий дебатний клуб у нас на факультеті.
Ми поспілкувалися з учасниками та організатором про те, як проходять дебати та чим захоплюють студентів.
На дебати дається 15 хвилин, щоб обдумати свої аргументи, і далі вони повинні їх обґрунтувати, довести свою думку. У нас діють судді, які оцінюють якраз таки аргументи учасників, і, відповідно, потім Розробляють перші, другі, треті або четверті місця.
Дебати стали випробуванням для навичок аргументації та готовності захищати свої переконання перед аудиторією. Але чому це важливо? На це питання відповіли самі учасники.
В першу чергу для мене особисто, та й думаю, для багатьох студентів це важливо як можливість потренувати знову ж таки свою ораторську майстерність, вміння висловити думку, що є дуже важливим, зокрема, в принципі, для будь-якої людини, зокрема для студента і, зокрема, для міжнародника. Мені подобається загалом процес дебатування, вигравати мені подобається. І теми зазвичай у нас цікаві, можна якось себе трохи проявити, потренуватися в якійсь ораторській майстерності, умовно кажучи, ну і добре провести час.
Насправді це дуже крута можливість розвинути свої навички говорити. Перше, це говорити на публіку. Тобто в нашій професії, особливо в професії міжнародників, юристів, це насправді дуже важливо, тому що в тебе має бути поставлена мова. Ти повинен вміти володіти своєю мовою, це красномовність в першу чергу. Ти повинен вміти висловити свою думку, тому що це важливо в подальшому для твоїх публічних виступів.
Дебати студентів завершилися перемогою команди, яка підтримувала Камалу Гарріс. Їхні аргументи переконали журі та слухачів. Проте це не змогло змінити фактичних результатів виборів, де переможцем вийшов Дональд Трамп. Ці дебати стали для студентів важливим уроком. Перемога в дискусії не завжди означає перемогу в реальному житті. Баранчук Анна, Андрій Гірняк, Franko TV.
І хоча студенти-міжнародники обрали Камалу Гарріс, у Сполучених Штатах Америки цього тижня переміг Дональд Трамп. За цими виборами стежив весь світ, переживали й українці. Що думає молодь про перемогу Трампа на президентських перегонах, довідувалась Аліна Боровська.
Республіканець Дональд Трамп отримав 295 голосів виборників. Цього достатньо, щоб стати президентом США. Це буде його другий термін, під час якого він обіцяє зупинити всі війни. Як реагують на результати американських виборів, ми поцікавились у студентів Львівського університету.
Я вболівав за Трампа, адже Трампа я дивився, як він править. Для мене, з одного боку, це негативна людина, адже це в більшості випадків шоумен. Щось позитивне може все-таки бути з сторони Трампа, адже він був в державі.
Дуже непередбачувана людина, але точно можу сказати, що він ж проти іммігрантів, ну і в США це як буде важко отримати там, можливо, візу чи щось таке.
Насправді Дональд Трамп, він дуже творча особистість, і навіть оці його танці при виборчій кампанії, і це все, я не знаю, як він поставиться до українців, насправді не знати, що від нього можна очікувати.
Що буде з Україною і чи буде допомога? Допомога, я думаю, що, звісно ж, буде, але якою вона буде і в яких розмірах, це ми не можемо сказати, тому що час покаже.
Чула багато слів на рахунок того, що він говорив, що закінчить війну через 24 години. Ну, пройшло вже більше 24 години і нічого не змінилося.
Студенти не часто одягають краватки, не носять портфелі і не бігають з паперами в зубах. Проте вони ретельно підбирають свій аутфіт і дбають про свій образ. Дрес-код в університеті. Хтось називає цю тему пережитками минулого, а для когось вона й досі актуальна. Про правила стилю та самовираження в сюжеті Юлії Баженової.
Під верхнім одягом студенти ЛНУ ховають вбрання різноманітних стилів – від ділового та повсякденного до гіппі. Чи потрібен дрес-код в університеті? Зараз дізнаємось. Правил щодо стилю в університеті немає. Студенти обирають той одяг, який їм подобається. Та непроголошений дрес-код на деяких факультетах таки є. Наприклад, студентів юридичного факультету видно здалеку. Вони ходять на пари в сорочках та ділових костюмах.
Виробився такий мій класичний стиль. І наскільки я зрозуміла, що на юрфаці спортивного стилю немає. Це табу. В спортивному костюмі Adidas у нас жоден студент не приходить.
Студенти філософського факультету вдягаються до університету творчо з ноткою мистецтва. Наприклад, компанія дівчат, які вивчають культурологію. Вони носять яскравий одяг, доповнюють образи аксесуарами, бо для них стиль – це про самовираження.
Особисто мій одяг, він асоціюється в мене з моїми емоціями. А зранку я вдіваюся, якщо в мене похмурий настрій, вдіваюся похмуро, якщо ні, то яскраво, але переважно це яскравий настрій, щоб всіх веселити.
Студентка третього курсу Нана жартома називає спільноту філософського факультету субкультурою. Каже, вони вдягаються саме так, бо відкриті до світу і до мистецтва. Дівчина переконана, в університеті дрес-код не потрібен.
18-20 років люди зараз тільки в пошуках себе. І мені здається, що якщо просто взяти і змусити всіх ходити в спідницях олівцях і білих сорочках, це буде дуже сильно негативно впливати на психологічний і творчий, і культурний розвиток людей саме в найактивніший просто період їхнього життя, коли вони мають експериментувати, фарбувати волосся і шопитися на секондах.
А як щодо дрес-коду для викладачів?
Я не ходжу в шортах у Львові, а коли викладав в університеті Флориди, то я ходив в шортах, бо там всі так ходили. От я намагаюся якось так середньо ходити, як і всі інші люди.
Одяг має бути передусім зручним та практичним, щоб не заважав викладачам у роботі.
Ми, математики, коли викладаємо, то ми використовуємо крейду. Крейда мастить одяг, так що це треба теж враховувати так.
Університет – простір для самовираження, тож власний дрес-код кожен обирає сам. Для когось у пріоритеті краса, хтось за стилем шукає однодумців, комусь головне – комфорт. Студенти обирають різне, і в цьому їхня родзинка. Юлія Баженова, Мар'яна Яблонська, Franko TV.
Осінь, перевели годинники. Доводиться відпрацьовувати по суботах та готуватись до сесії.
Все це нас втомлює. Як турбуватись про себе в цей період, розкажемо у сюжеті Олександри Баламутовської.
Зараз багато студентів змушені виходити з університету, коли на вулиці вже темно. Цьому посприяло переведення годинника минулого тижня. Як це впливає на організм людини та її працездатність?
Переведення годинника точно впливає, але той вплив не є такий критичний, як деколи думають. Воно впливає переважно на людей, які мають якісь хронічні захворювання, проблеми з тиском, які, в принципі, є такі більш чутливі до якихось змін в погоді і в кліматі. Восени і так нам складно, і ще це переведення годинника, і в нас якби збільшуються оці фактори для такої тої осінньої хандри, про яку всі знають.
Осінній період часто супроводжується сонливістю та різкою зміною настрою. Студенти, які ведуть активне життя, поділилися з нами, як проживають цей період.
Період сесії це дуже-дуже відповідально і дуже-дуже страшно. Чому страшно? Тому що на тебе навалюється дуже багато роботи, яку ти не встигаєш зробити. Тим паче, якщо ти ще паралельно працюєш, а я працюю паралельно. І це взагалі дуже-дуже енергозатратно. Тому мені трохи тяжко поєднувати навчання з роботою, особливо в період сесії.
Освітня активність виснажує не лише студентів. Як цей період переживають викладачі?
Я навіть в своєму житті пережила професійне вигорання. Дуже справді важкий цей семестр, бо відпрацювання в суботу, тим паче в нас ще є і наукова праця, і навчально-методична, тому в цьому семестрі відчуваємо таке посилене навантаження.
Психологиня дала поради, як піклуватися про свій фізичний та ментальний стан.
Просто добре спати, вчасно, вчасно лягати, висипатися, добре харчуватися, відпочивати. Було би добре починати готуватися до сесії не за день до. І важливо займатися якоюсь активністю, не прямо ж професійним спортом, але точно гуляти, бути на сонечку. Це не соромно звертатись по допомогу і казати, що тобі погано. Та що типу зараз дуже багато людей звертаються до психотерапевтів, до психіатрів. Точно окей звертатися, але точно не треба якось собі самому виписувати якесь лікування, призначати, бо це якраз може бути шкідливим.
Ваш ментальний стан важливий. Бажаємо вам успішної сесії та гарних вихідних. До зустрічі! З вами були Franko TV.